Віталій Любителі шахів грає проти Маріано Акоста Флореста. Аргентина, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок один. Угу. Ідею зрозумів твою. Ідею твою зрозумів. Ясно? Чи ні? Не хочу дати мені розвинутися. Ну нічого. Ну, не знаю. Можна сюди просто піти. Да. Не дати йому до чотири, хоча там точно було щось краще. Серйозно? Ну, ти тип, конечно. Ну, давай. Просто отак. Йдеш мене матувати, да? Шматувати йдеш мене. Так. Ну, давай, захищусь. Так, ні, тут я сюди піду. <clears throat> Такс. Якийсь такий хід, да, тебе тут буде. Ну, давай. Так, поки, може якийсь шах. А може і не шах. Давай так. Правда, можеш тут пожертвувати, да? Не дати тобі пожертвувати. Ні в якому разі. Шах. Ну, давай, поганяйся за пішаком.
Навіть так. Не хочеш ти, да? А, пішачка ж тут віддав цього. А, ну, правда, він не може його зараз взяти. З комфортом. Угу. Слона міняє. Мінятись. Так, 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 так. Який в цьому сенс ніякого. Така ідея. Поки кінь тут добренько тримає. Цих шахів і не шахів. Мінятись хочеш? Бах, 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 не катить такий хід. Ну чого, зараз закатить. Тяжкими фігурами його затопчемо. Ідеально взагалі б ще було б коня тут бабахнути і потім ферзя пожертвувати. Прям чересчур ідеально. Правда, він може ферзя прибрати і потім король втече. І мату може не бути. Ну.
Хоч продовжити, ну давай. Дякую. Дістало все-таки його. Ну, не знаю, чому сенс так грати, як він дебют починає шістдесят шість на сімдесят шість. Ферзем бігати в дебюті не бажано. Отримав суперник де три. Заблокували йому цілий фланг, заморозили. Так. А, слон де сім. Я щось поспішив з кінь еф п'ять, треба було швидше три нулі зіграти, і було б менше проблем. Я хотів, щоб він так зіграв, і якби на слона пограти ще. Він атакує важливе поле. Після відкриття лінії Ж було б взагалі ідеал. Но він не забрав, молодець. У нього був порядок, в принципі, по комп'ютеру. Ну, я, та, да, я думав, що тут є такий якийсь удар, ну нічого конкретного я не бачив, якби. Тут ми просто ж, ой, шахуємо йому по цим лініям. Через те, що ферзь тримає вразливе поле жэ один. Ну, я вирішив пограти на мат. Короля ж два був хід. Ну да, треба тримати поле жэ три, тому що в чорних ідея піти турою сюди і пожертвувати. Він це зрозумів уже тут, що йому вже діватись нема куди. Позиція, в принципі, вже програна. Да. Ферзя віддавай, не віддавай, ну тут. Мат в десять ходів.